Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні я нагадую для тих, хто не в курсі, за що ми будемо отримувати airdrop і від чого буде залежати його розмір. Так, так, мова йде про Pixel Verse. Ну і якщо ви не знаєте, що таке Pixel Verse, це означає, що ви профукали годний проект. І це означає, що у вас все ще є шанс залетіти в нього і почати його робити. Тому що, типу, проміжок залишився не таким великим, але в даній грі навіть умовні там а, два тижні, тиждень дозволять тобі трішечки нагнати цей проект і однозначно отримати дроп. А враховуючи, які партнери і де він вже представлений, ну, типу, контрактами, це має бути щось достатньо достойне. Тож, основними ключовими цінностями для великого airdropу є саме кількість боїв, яку ти проведеш в Телеграмові. Це не можуть бути однозначно всі перемоги чи всі поразки, але конкретно розмір airdropу буде залежати саме від загального об'єму проведених тобою боїв. Проскіпати бої не можна. А один бій іде, ну, в гіршому випадку до хвилини, в кращому випадку двадцять-тридцять секунд. Типу, все залежить від того, який тобі супротивник попадеться і наскільки прокачаний твій, а, власне, пец. Якщо все зівпало в твою сторону, то однозначно це все буде дуже швидко. А окрім кількості боїв і підписок на канали, додання гаманця, що також, звісно, важливо, тому що без цього ти дропу ніяк не получиш, а є в профілі рівні, які ти можеш виконати і відповідати саме цим вимогам. Ще одним важливим фактором є дохідність твого аккаунту. Це також необхідна умова для того, щоб отримати якомога більший airdrop. До речі, на дохідність, як і на перемогу в боях, впливає рівень твого пеца. Тому все зав'язано саме на цьому. Отже, ідемо, прокачуємо своїх петсів і збільшуємо дохідність. І тим самим збільшуємо шанси на перемогу в боях.